Румуни ж приїхали на кордон вже наступної доби після того, як почалися великі оці військові дії. Вони допомагали всіма силами, вони намагалися забрати людей. Так, трапляються різні, як і всюди, власне кажучи. Але здебільшого і сприймали, і сприймають, і допомагали, і допомагають. І починалося все з цього просто, щоб віддячити і показати нашим людям, яка Румунія все ж таки, з одного боку. А з іншого боку, сподівання повернутися і провести екскурсії рідними містами, да, вони лишаються. <laughs>
Пробрало трішки.
Мова ж йде не тільки про Одесу, про Херсон, про Євпаторію і про інші міста.
Привіт, ви на каналі УСІ. Зі мною Альона Калетинська, гідеса із Одеси, і у неї бізнес в Бухаресті. Як це все відбувається, будемо говорити далі. Ну, Альона, привіт найперше.
Привіт!
Підемо зараз до кафешки і будемо спілкуватися, залишайтеся з нами. Чим ти займаєшся зараз? Бо одразу скажу, що ти відкрила в Бухаресті бізнес, і це дуже сміливо було з твого <laughs> боку. Що за бізнес і як все це відбувалося зараз, конкретно в якому він становищі, власне?
З одного боку, знаєш, це така цікава штука, тому що з одного боку, так, це сміливо. Я розумію, що для людей, які знаходяться за кордоном, деколи важко просто знайти свою нішу, деколи важко розібратися із законодавством на місці. В мене ця історія, вона була такою більш логічною, тому що офіційно в мене туристично-консалтингова компанія, консультації, ну, там багато речей, власне кажучи, входить, в тому числі переклади та консультації для певних видів роботи, скажімо так, історичних в тому числі. Ну, а другий момент – це туризм. І взагалі я би сказала, що і одне, і друге – це те, чим я займалася все своє життя, власне кажучи. Тому я сміюся завжди, що я пішла по цьому шляху не тому, що, я не знаю, я дуже смілива, а тому що нічого іншого не вмію. <laughs> Я багато років, цього року, 31 травня, було 15 рівно років, як я працюю в туризмі. Тобто це вже такий серйозний шлях. І дещо я вмію, власне кажучи, і знаючи методику, це не так важко вже починати десь в іншому місці, коли ти не вперше це робиш, скажімо так. Є класична історія з приводу того, що ми собі уявляємо, коли нам говорять, що ми їдемо до Румунії. Румунія – це Дракула, вампіри. Я, до речі, цю історію завжди кажу, що я розумію, звідки взялися історії про вампірів, бо влітку на вулицю вдень вийти неможливо. Коли в Бухаресті 45, і це не одеські 45, це не тиждень, це місяць. І цей місяць в тебе немає моря, немає вітру, в тебе просто все як духовка прогрівається, то, звичайно, ти вдень не виходиш нікуди. І це така річ, яку одразу розумієш, опинившись саме на півдні Румунії. Далі, що в нас ще є? У нас є ромська громада. Чомусь всі вважають, що Румунія, вона повна ромів. І це якось так дуже має бути кримінально, важко, не знаю, страшно і так далі, і так далі. Ну і, власне кажучи, є міфи дійсно, які правдиві, що Румунія – це країна ведмедів.
Оце реально правда. Це дійсно правда, і це дійсно в липні місяці можна побачити, поїхавши кудись у гори. Ну і міфи радянські, так, це історія з Чаушеску, це історія з тим, що Румунія дуже бідна країна, і на що там дивитися. І люди, які приїжджають з заходу України, вони заїжджають трошки з іншого боку, і вони зазвичай починають будь-які тури, або рухатися у бік Бухаресту, або рухатися потім північніше, але починають з території Пелешу, міста Синая, замок Пелеш, Королівський палац. І я завжди кажу, що якщо ви один раз побачите Пелеш, то всі питання про бідну Румунію відпадуть самі по собі. Тому що сказати, що Пелеш – це красиво, гарно і багато, це нічого просто не сказати. Це одна з перших таких будівель замкових, яка була електрифікована в Європі взагалі. Це купа деталей, багатства, привезеного з усього світу, тому що там є і люстри, які зроблені з вранського скла. І це на сьогодні технологія, не знаю, роботи зі склом, вона трошечки модернізувалася, але тоді це щось неймовірне і дороге. Там купа меблів з деревини з такими деталями вирізаними, що це просто виглядає фантастично красиво. Ну і взагалі королі мали смак, я б сказала, румунські. І тому і в Бухаресті є оці осередки красиві, багаті. Ну і, власне, поза ним також. І в самому Бухаресті, якщо знову говорити про міфи про бідність, є музей, який я дуже люблю. Це музей художнього мистецтва, в якому виставлені картини, написані всесвітньо відомими митцями. І коли людям про це говориш, люди не уявляють собі те, що тут є Рубенс, Рембрандт, да, я не знаю, Мане і всі інші. І тут дійсно виставлені їх роботи. І гуляла я по тому музею перший раз більше 5 годин, насправді.
Угу.
То є на що дивитися, є з чим знайомитися. І так Румунія деколи проходила речі дуже схожі історично сьогодні на українські також.
Хто приходить на ваші екскурсії? Я знаю, що у тебе є колектив.
Так.
І хто ці люди, що вони хочуть бачити і чути від гіда з України?
Ну, насправді, це такий цікавий момент. По-перше, колектив колеги, да, це... Я не можу сказати, що це люди, які виключно на мене працюють. Я б сказала скоріше, що це така колаборація, де ми працюємо, власне, всі разом, тому що це все офіційно оформлені люди на сьогоднішній день. У нас у кожного, вибачте, свій такий маленький ФОП, свій маленький бізнес. І ми працюємо в цьому середовищі разом, підстраховуючи один одного, обмінюючись якимось досвідом, плануючи якісь нові тури. Бо хтось більш вільний сьогодні, ніж я, скажімо так, і це від особистих обставин також дуже серйозно залежить. А люди, які приїжджають, це насправді дуже різні люди. Через те, що на сьогоднішній день в Україні небезпечно, Румунія стала меккою для ізраїльтян. Дуже, мабуть, звучить цікаво ця фраза <laughs> «мекка для ізраїльтян», але ізраїльтян досить багато, дійсно, ізраїльських туристів тут багато. Це люди, які приїхали З України до Ізраїлю дуже багато років тому, і вони приїжджають сюди на певний час, зупиняються тут. Дехто ще їздить до родичів на територію України на сьогоднішній день, повертаються, але, знаходячись тут, хочуть познайомитися із територією і Бухаресту, і Румунії, тому що в нас є набір стереотипів про країну, про місце, про місто, з якими треба боротися, власне кажучи, ось чим ми і займаємося. А друга категорія туристів – це українці, які так чи інакше опиняються в Румунії, тому що Румунія – це поруч, це не так дорого. Ну, взагалі, сьогодні дорожче, ніж було навіть 3 роки тому, але все одно не так дорого. І це щось новеньке, тому що, на мій погляд, українці Румунію для себе відкрили на сьогоднішній день, тому що вона завжди була поруч. Знову ж таки, набір стереотипів, ніхто сюди не їхав, ніхто навіть не намагався сюди потрапити, або потрапляли виключно якимось транзитом до аеропорту, або, не знаю, там на замок Дракули подивитися і все. Ну і, власне, сьогодні ці люди, вони подорожують Румунію. І сьогодні дуже багато цікавих запитів від українських батьків, які везуть сюди дітей, виключно там на канікули, це або великими групами, або маленькими колективами.
Якщо говорити про Одесу, ти ж 100% відслідковуєш процеси, які там відбуваються, все, що пов'язано останнім часом з декомунізацією або більше з деколонізацією, всі ці обговорення всередині мережі, ти як краєзнавець, як до цього ставишся?
Не до обговорень чи до змін?
І до того, і до іншого.
Ну, насправді, знаєш, це, мабуть, настільки масштабів Одеси, я намагаюся відслідковувати повністю все, що відбувається в туризмі взагалом. Звичайно, Одеса як місто своє, рідне, ну, любиме, да, то воно відслідковується дуже серйозно, і це своє щось дуже близьке до себе, так, власне кажучи. Є питання, і в деяких речах я би робила щось інакше. Я не говорю про м'якіше, я говорю взагалі про інакші процеси, можливо, і от з іншого боку, начебто не можеш вирішувати, ти зовні знаходишся дуже багато часу і не хочеш якось, не знаю, непорозумінь якихось, але все одно цей процес, він буде важким достатньо для всіх, тому що перейменувати таку кількість вулиць на сьогоднішній день – це просто важко. Людині, яка повернеться додому після закінчення війни, да, зорієнтуватися одразу в вулицях буде важкувато. І це просто процес, який має бути, ну, можливо, неправильно сказати, не таким радикальним, але я би в тому ж Google Maps робила би поправки хоча б на певний час зі старими назвами вулиць, тобто якісь такі речі. З пам'ятниками я здебільшого погоджуюся, тому що пам'ятники є маркуванням історії, маркуванням належності певних територій до якоїсь влади. Так? І з пам'ятниками, з тим, що потрібно багато речей прибрати, я також згодна. А деякі пам'ятники я би, мабуть, поставила б трошки інші таблички біля них. Знову ж таки, ми знаємо, що певний пам'ятник є певним маркером певної події. І ось табличку, що оцей пам'ятник є маркуванням, не знаю, території Російської імперії, наприклад, от я б подібні речі би ставила і розповідала би іноземцям, чому так.
Чому цей підхід саме такий? Чому ми на сьогоднішній день не є рашистами? В чому ми з ними різнимося? І як змінювалася наша історія?
Але мені здається, Альон, що не стільки іноземцям треба пояснювати, скільки треба пояснювати одеситам, українцям.
Це гарне питання. Ти знаєш, мені здається, більшості, хто прожив хоч якусь драматичну історію, пов'язану з війною, пояснювати нічого не треба. Тобто для деяких людей пам'ятник Пушкіну є набагато менш важливим, ніж життя власної дитини, власне кажучи, так? Тому що прилітає у їх двори, прилітає у їх будинки, і на сьогоднішній день для людей задача більше вижити. Пояснювати українцям також треба. Здебільшого, взагалі, освітницька практика – це абсолютно нормально. Робити якісь відкриті заходи з поясненням цих речей – це має бути, це було колись, і на екскурсіях це також було. Мені дуже не подобається ставлення до одеських гідів, що всі одеські гіди, це я дуже часто з цим стикаюся, що одеські гіди всі несли виключно проросійську історію. Це неправда, і оці люди, які про це говорять, кажуть: господи, хоч один з вас, хоч колись бував на екскурсіях нормальних гідів. Так, хтось колись чув взагалі нормальні версії історії. Тому що і про один і про той самий пам'ятник, і про одну і ту ж саму людину можна розповісти абсолютно різні речі. Зрештою, неважливо хто, я не знаю, там, з точки зору історії Байрон, Шевченко і таке інше, окрім того, що вони <laughs> величні люди постаті, окрім цього всього, вони також просто люди. І вони також мали в своєму житті якісь події, позитивні чи негативні, якось деколи поводилися правильно чи неправильно, поводилися правильно чи неправильно. І ось це все треба освітлювати, тому що історія – це процес, вона вже сьогодні сталася, ми її вже змінити не в змозі. Ми можемо змінити свої погляди, і ми можемо, зрештою, змінити наше майбутнє. От і все.
Угу. А як ти ставишся до гідів, які досі в Одесі працюють російською мовою, спілкуються з клієнтами російською мовою?
А ти знаєш, тут такий дуже цікавий професійний момент, тому що насправді російська мова така ж сама іноземна, як і будь-яка інша, з одного боку. З іншого боку, у нас є закон про мову, згідно якого громадянам України екскурсії мають проводитися українською мовою. Якщо ми говоримо про іноземців, це називається гнучкістю в бізнесі, то мені здається нормально провести людям, не знаю, з Казахстану екскурсію російською мовою. Але про це йдуть певні домовленості, як про будь-яку іншу іноземну. А єдине питання, що в тому всьому я все одно про те, що і за те, щоб українцям проводити екскурсію українською мовою.
Угу.
Я українською працювала задовго до повномасштабного вторгнення. В нас на сьогоднішній день є люди, які люблять говорити, що вони зробили це першими в 22-му році. Неправда, є записи і на відео екскурсії, яких дуже багато гідів в Одесі працювали українською мовою і до цього.
Угу.
Можливо, не так масштабно, тому що, ну, по-перше, до закону про мову взагалі не було обмеження цього, і все ж таки гіди працювали під запит більш клієнтський.
Але, в принципі, в цілому пропагувалося те, що дітям в школах під час шкільних екскурсій екскурсії мають проводитися українською мовою виключно, навіть тоді про це говорилося. Під запит людям це завжди була українська мова, тобто це було абсолютно нормально. І сьогодні так, я проти того, щоб українцям проводили російською мовою, але знову ж таки, якщо ми можемо подати певну інформацію, якщо людина не знає англійською, французькою, але знає російську, на жаль, російська мова до сих пір входить до міжнародних мов. На жаль, для нас.
Так, на жаль. А якщо говорити про екскурсії тут в Бухаресті, ти працюєш з іноземцями, але вони всі переважно російськомовні.
Ні.
Не обов'язково, ви ведете і англійською мовою екскурсії, і німецькою, супер.
Ні. І німецькою. <laughs>
Це неймовірно. Як вони реагують на війну в Україні? Чи зустрічалися історії, коли яка різниця, а ми там взагалі...
Ні, не зустрічалися, тому що, я тобі скажу, це річ, яку дуже правильно пропагувати самому про себе, це твої соціальні мережі. Це те, через що ти себе продаєш. Дивлячись на мої соціальні мережі, мені здається, запит запитати мене щось російською мовою, або там, я не знаю, сказати, що мені немає різниці і про політику ми не говоримо, да, це окремий момент. Якщо ще на російську мову для ірландців я погоджуся, наприклад, так, то питання в тому, що яка різниця, для мене це не спрацює. Був запит, ми про це говорили. Там люди з Росії, тра-та-та, кажу, а ви їх запитайте, чий Крим? Ну, я не можу ставити такі питання. Я кажу, а я можу. І от з цього і почну, якщо хочете. Ой, ні, мабуть, ми відмовимося. Кажу, ну,
А доводилося фактично ставити це питання?
ні, не доводилося. <laughs> Ні, правда, не доводилося, тому що ти працюєш сам на себе як фільтр дуже серйозно, і ти дійсно можеш тим, що ти подаєш. З одного боку, колись мені на Фейсбуці років 5 назад написали, що подібними речами, коли ти висловлюєш своє ставлення, ти втрачаєш клієнтів. З іншого боку, моя нервова система, те, що через що я пройшла, проходжу, власне кажучи, в своїй родині сьогодні, в своєму житті, вони мені дозволяють обирати, з ким працювати і як працювати, власне кажучи, через те, що я несу в
Ти щасливиця. Альоночко, щодо ставлення екскурсій, до екскурсій, які проводяться вже в цей сучасний момент на місцях прильотів. Те, що зараз називають, наприклад, військовим туризмом. В Одесі є прецеденти, коли гіди ведуть групи на місця прильотів, щоб показати, як жахливо спотворює війна образ міста і тощо, тощо.
Знаєш, є така штука, що привести людину просто показати, що трапилось одне-два місяці, якщо це іноземець, це абсолютно нормально. Ми показуємо Відкриваємо те, що відбувається в нашій країні. Я насправді 2 роки майже назад була учасником великої конференції міжнародної, яка була пов'язана з стилем модерну в Європі. Це були представлені 4 міста. Одне місто з Угорщини, одне місто Словаччина, мені здається, от зараз не впевнена. Одне місто румунське і, власне кажучи, Одеса. І ми говорили про модерн, але в контексті події і всього іншого. І з одного боку, начебто, висловлюватися весь час тільки про війну неправильно, але мовчати ж про неї також неправильно. Ну, провівши певний момент, розповідаючи про модерн взагалі в Одесі, про це, як це змінюється, один з аспектів, які мали освітлювати, це майбутнє модерну у цих містах. Я просто показала фото тоді, це 22-й рік, коли в нас прильоти були по центру, будинок Толстого, Преображенська, да. От, власне кажучи, я просто показала фото цих будинків. Сказала, що про яке майбутнє ми говоримо для архітектури, якщо в нас гинуть люди. У нас не тільки архітектура страждає, і про це говорити треба. Але є інший бік цієї медалі, це називається, ну, військовим туризмом це неправильно називається, є міжнародний термін дарк туризм, темний туризм, власне, як у нас перекладають за це правильно взагалі, це туризм скорботи. І от, власне, у нас немає школи, яка би сьогодні масштабно навчала тому, як правильно проводити по цих містах тури. Почалося це все в 22-му році, коли Visit Ukraine з Тараненко в голові викинули цілий план турів до Бахмуту, до Ірпіню, до інших міст. Причому подача менеджменту та реклами цих турів була досить специфічною, тому що тут ми подивимося, як закатували людину, а тут ми вип'ємо, я не знаю, з'їмо шашлик на місці, де люди сьогодні відпочивають. Це був жах, це був величезний скандал, і це тоді почалося. На сьогоднішній день я знаю, що в Києві проводилися курси по дарк-туризму. І, власне кажучи, оцю практику треба переймати і іншим містам, тому що, як на мене, це надважлива історія. Є люди, які з цим працювали. Це люди, які працювали з Холокостом, це люди, які працювали з Чорнобилем. І все ж таки тематика речі, яка болить сьогодні, це дуже важлива річ. І дуже важливо навчитися подавати це все не з точки зору хайпу. Подивіться, який приліт і як вікно розбило. Треба навчитися це подавати так, щоб люди, які сьогодні це чули, знаходячись в тих будинках, не піддавалися ретравматизації. Дуже важливий психологічний аспект. А люди живуть у дистресі, у достатньо пролонгованій стресовій ситуації. І ось цим ти маєш працювати не тільки як гід, а як психолог, причому дуже тонкий. І ось цьому треба навчатися. І нормально, якщо не всі будуть за це братися. Це дуже важка річ, і нормально це також фільтрувати і від цього відштовхуватися. Тому, знову ж таки, ставитися можна по-різному. Питання в тому просто, хто і що несе в цей момент і з якою метою це робиться. Тому що, ну, хайп – це кльово, але треба розуміти, на чому ти хайпуєш, і взагалі робити це більш професійно, на мій погляд.
Ми зараз перебуваємо в місті, де дуже-дуже багато дітей, 100% це чутно і видно. І я не можу не спитати і про цю частину твого життя. Так сталося, що не сталося, відбулося, що в Бухаресті далеко від дому тобі народилася дитина. Як це все проходило, наскільки от навіть медичні, знаєш, нюанси цікаві, як це відбувається тут для українок?
А насправді для українок це ніяк не відрізняється від місцевих, абсолютно. Єдине, що, звичайно, нам важче трошки з мовою, але, знову ж таки, є лікарі з Молдови, які знають російську, да, і ми повертаємося до тематики мови, бо неможливо по-іншому. І є велика купа лікарів, які говорять англійською мовою досить непогано, і це дуже-дуже сильно рятує, тому що, окрім того, щоб народити дитину, це була половина проблеми. Зараз медична проблема, вона набагато більша, тому що в тебе вакцини, сімейний лікар, я не знаю, ще купа-купа всього. І з цим треба стикатися повсякчасно, але я можу сказати, що я була у пологовому через місяць десь після пологів, і я сказала, що я відчуваю себе абсолютно комфортно, у мене немає жодних негативних спогадів про це місце, і, мабуть, це говорить саме про себе, тому що ставлення лікарів, ставлення персоналу до вагітних, до молодих мам, це взагалі те, чому треба повчитися в Румунії. Вони дуже люблять дітей, вони дуже люблять мамочок ось цих. Вагітний, от тільки в тебе починає бути видно живіт, ти не стоїш в жодній черзі. Причому це на законодавчому рівні. Якщо не пропустили вагітну або маму з дитиною до 5 років, то можуть бути проблеми законодавчі, власне кажучи. І, знаходячись у лікарні, це також дуже таке чуттєве ставлення. Я все ж таки на той момент румунською трошки говорила вже. І от я запам'ятаю це на все життя. Знаєш, тебе веде медсестра за руку, розуміючи, що в тебе наркоз загальний, причому вона тебе гладить по руці, каже: розблокуй мені телефон, я тобі сфотографую дитину, тому що ти її ще декілька годин точно не побачиш. Я тобі дитину сфотографую і відправлю кому треба. Відправлю татові, відправлю, якщо скажеш ще комусь відправити, я відправлю це.
А це неймовірно.
Це насправді настільки круто, ти згадуєш ці всі моменти, і ти розумієш, скільки людей крізь них проходить щодня, тому що на той момент декілька пологових відділень були зачинені на ремонти літні, на ці санітарні всі штуки, я не знаю, як це правильно називається в Румунії. І от, власне кажучи, вони дійсно приймали величезну купу породіль, місць не вистачало, вони нас переводили досить швидко, виписували, але насправді ставлення дійсно дуже-дуже таке приємне. І на сьогоднішній день, мені здається, дуже смішно, що коли дуже втомлена, треба просто брати візочок, вивозити дитину на вулицю. Всі бабусі або молоді люди, які будуть поруч, всі будуть з нею гратися, намагатися. Тому в цілому дуже, дуже цікавий досвід, я б сказала.
Я пожартувала, знаєш, і кажу тобі до запису, типу, може, вітання передаш <laughs> до Одеси. А може, це і не жарт?
Насправді, знаєш, я сумую за своїм містом. Це дійсно, коли ранить близьке для себе, да, своє все одно найближче. Все одно ти Одесу відчуваєш дуже-дуже близько. Ці процеси, які відбуваються, вони дійсно складні для нашого міста, набагато більш складні, ніж в інших місцях. І це також правда. Але сказати б хотілося б не тільки про це, але про ще одну річ, якою я завершую завжди екскурсії. Насправді все просто. Цей бізнес почався тут з однієї єдиної причини – подякувати людям, які нас тут зустріли. Тому що можна казати, я не знаю, там якісь дуже загальні речі, а можна приїхати і взяти з кордону людину, яка говорить іншою мовою, відноситься до іншої релігії, і пустити до себе в дім. І це дуже такий важливий момент, тому що румуни ж приїхали на кордон вже наступної доби після того, як почалися великі оці військові дії. Вони допомагали всіма силами, вони намагалися забрати людей. Так, трапляються різні люди, як і всюди, власне кажучи. Але здебільшого і сприймали, і сприймають, і допомагали, і допомагають. І починалося все з цього просто, щоб віддячити і показати нашим людям, яка Румунія все ж таки, з одного боку. А з іншого боку, сподівання повернутися і провести екскурсії рідними містами, да, вони лишаються. <laughs>
Пробрало трішки.
Мова ж йде не тільки про Одесу, про Херсон, про Євпаторію і про інші міста. От так.
Все буде, я вірю дуже в це. Все вийде. Я дякую тобі, що ти сьогодні побула разом з УСІ.
Да.
Альона Калетинська була сьогодні з нами.
Дякую.